Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо говорити про те, як жити в світі людей. Тож тримайся з гідністю. Тема нашого сьогоднішнього уроку. Віддавна люди намагалися жити в злагоді та спокої у своїх сім'ях і громадах. Тому й придумали правила культурної поведінки. Дотримання цих правил – ознака порядної цивілізованої людини. Етикет, тобто правила поведінки у суспільстві. Давай сьогодні поговоримо про ці правила. Що робити, а чого краще не робити. Говори дякую і будь ласка щодня. Не перебивай людину, яка говорить, а тим паче розмовляє з кимось іншим. Дочекайся зупинки в розмові. Перепитай, чи можна вас перебити. Не коментуй, як виглядають інші люди. Доречно буде зробити комплімент, тобто сказати приємні слова. Ніколи не смійся над тим, хто слабший або чогось не може. Всі люди різні. Правильно користуйся мовою жестів. Дуже важливо вміти вчасно і правильно помахати комусь рукою. Намагайся уникати жестів, що можуть здатися зневажливими. Не розмахуй руками при вітанні і прощанні. А якщо хочеться когось обійняти, якщо це не мама з татом, краще запитай дозволу. Називати дорослу людину лише на ім'я і казати дорослим «ти» можна лише тільки, коли дорослий сам це дозволить дитині. Також не говорити «ти» можна тільки дорослим, які є членами твоєї родини. Всім іншим дорослим краще казати «ви», особливо, якщо цей дорослий знаходиться на своєму робочому місці. Притримуй відчинені двері, якщо хтось йде слідом за тобою. При розмові дивись співрозмовнику в очі, але не дуже нав'язливо.
Не показуй пальцем на когось і не розглядай дуже ретельно. Взагалі, показувати на будь-яку людину пальцем дуже невиховано. При кашлі або чиханні прикривай, будь ласка, рот. Адже це елементарна вимога гігієни. Ти ж не хочеш забруднитись сам або забруднити інших, правда? До речі, краще прикривати рот не долонею, а згином локтя. Ось так. Запрошуй когось, хто лишився один, приєднатися до своєї компанії. Коли ти побачив, що хтось сумує поруч, запроси до себе. Ну і нарешті головне золоте правило спілкування з людьми. Поважай оточуючих та стався до всіх доброзичливо. І тоді до тебе будуть відноситись точно так же. Ну, а я дякую за увагу, дякую за урок і до наступних зустрічей, мої золоті!